Вітаю, друзі! Доброго ранку, студія. Це «Країна Он-лайн». Триває наш козацький тиждень, і сьогодні ми вирішили навчитися працювати зі зброєю. Адже козак, по-перше, це справжній воїн. Мало хто знає, втім, насправді батіг – це дуже серйозна зброя в руках справжнього козака. Вітаю, доброго ранку.
Доброго ранку.
Чи дійсно його могли використовувати в військових цілях, а не лише для е, показових виступів чи для роботи з конями?
Ні, він використовувався у військових, також у е, господарських цілях. Е, ходили такі легенди, якщо наскільки коротший батіг, настільки працьовитіший пастух. Або навпаки. А для військових целей е, вони, е, козаки захищались їм. Це була зброя захисту.
За рахунок чого е, можна почути такий дуже голосний звук при роботі батогом?
Батіг перевищує швидкість звуку, тобто понад тисячу двісті кілометрів на годину, і він просто ріже повітря.
тисяча двісті кілометрів на годину?
Так.
Можна подивитися?
Добре.
Якось дуже швидко.
Ось таке.
Утім, батіг батогом, а насправді козак більше асоціюється саме з шаблею. А, чи можемо ми спробувати якісь зараз елементи вивчити, ну, щоб, щоб це було більш-менш наглядно?
Дійсно.
Давайте візьмемо. Залишаємо батіг, беремо шаблі.
Це тренувальні шаблі. Робота шаблею – це робота на обман. Тобто ми показуємо, що ми хочемо напасти сюди, а так можемо швидко зрізати. Це була дуже легка зброя, і тому це додавало швидкості козакам.
Якось так. Ну, зброя зброєю, але я чув, що вас, ну, і чарку наливають на шаблю, щоб при посвяті пригостити козака. Чи можна спробувати?
Дійсно можна. Давайте шаблюку. Для посвяти вже використовували справжні бойові шаблі. Це шабля теж бойова. Лезо саме знайдене у Дніпрі.
Тут вже є гарда для того, щоб захистити руку. Як слід тримати? Якось так?
Тримати обома руками міцно.
Прошу.
Наливаймо, браття, кришталеві чаші, щоб шаблі не брали, щоб кулі минали голівоньки наші.
Це була Країна Он-лайн, країна така, як вона є. До наступних включень.